Ви продаєте ваші товари чи послуги в соціальних мережах, пройшли майстер-класи, можливо, якісь курси, вивчили кейси, наче робите все правильно, але результатів так і немає. Сьогодні ми розберемо 8 причин, чому просування в соцмережах може не працювати для вас і як це виправити. Причина номер 1 досить банальна, але, можливо, ви обрали не ту соцмережу. Я часто бачу, як початківці, які йдуть продавати свої товари чи послуги, обирають для просування, наприклад, Instagram, тому що їм там звично, там їх друзі, вони почувають себе там комфортно і здається, що наче ж всі продають в Instagram, значить і мені треба в Instagram. Але насправді з одного боку це так, а з іншого боку це ні. Тому що для величезної кількості бізнесів набагато легше почати продавати свої послуги не з Instagram, а з Facebook. Тому що у Facebook є незліченна кількість можливостей для, наприклад, безбюджетного просування і дуже швидкого залучення клієнтів, яких в Instagram немає за замовчуванням, їх там просто немає. І, до речі, якщо ви хочете розібратися з просуванням Facebook, то дуже скоро я буду проводити абсолютно безкоштовний майстер-клас, де розкажу все про просування Facebook у 2025 році. Буде величезна кількість інсайдерської інформації, і навіть якщо ви не зареєстровані в Facebook і ніколи там не були, дуже рекомендую прийти на цей майстер-клас. Це абсолютно безкоштовно. Посилання є тут, посилання є тут. Реєструйтеся, тому що Facebook насправді абсолютно недооцінена соцмережа з точки зору саме продажів товарів і послуг. Я досі не розумію, чому там так мало людей їх продає, і там дуже маленька конкуренція. Друга причина, чому ваше просування може не працювати, в незалежності від того, яку соцмережу ви обрали, будь то Facebook або Instagram, це через те, що ви дуже хаотично ведете свою сторінку в соцмережах. Так, я дуже часто кажу, що жорсткі контент-плани працюють не для всіх, і це абсолютна правда. Але це правда за умови, що ви розбираєтесь в тому, як вести соцмережі, що ви експерт з просування соцмереж, вмієте уловлювати тренди, знаходити якісь нові підходи в просуванні, і тоді так, тоді вам можуть бути не потрібні абсолютно жорсткі контент-плани. Але якщо ви тільки-тільки починаєте просувати ваш бізнес в соцмережах, то в такому випадку краще мати все ж таки контент-план на 2-3 місяці наперед і досить жорстко йому слідувати, тому що просування в соціальних мережах – це не те, що дає супершвидкі результати, принаймні на постійній основі. Так, ви можете швидко залучити нових клієнтів, наприклад, у тому ж Фейсбуці, я про це буду багато розповідати на майстер-класі, як це робити, та й в Інстаграм також можна швидко. Але якщо ми кажемо про постійне залучення нових клієнтів соцмереж і про постійні продажі, то тут треба зосередитись на тому, що мінімум 2-3 місяці треба робити постійні стабільні дії у вашому профілі для того, щоб вони почали з'являтись. І це дуже важливо. Я буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі до цього відео і підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Причина номер 3 – це тому, що ви дієте шаблонно. Знову ж таки, пройшли якийсь курс, вам там дали якусь типову стратегію просування або типовий контент-план, ви по цьому типовому шаблону все заповнили і просто викладаєте контент. На жаль, у 2024, 2025 і далі роках так вже не працює. Це працювало років, не знаю, 10 тому, і то більше, так, коли соцмережі тільки-тільки набрали популярності, і там не було такої величезної кількості реклами, різноманітних продажів і інформаційних вбросів, всього того, що відволікало увагу від вашого бренду, наприклад. Зараз так не працює. Зараз треба розуміти, хто є вашою цільовою аудиторією, як вона приймає рішення про покупку. У мене тут я підвішу неймовірно корисне відео про те, як взагалі купують люди. Там про послуги, але, в принципі, товари вони купують так само. Якщо ви розумієте оцей customer journey, так, шлях клієнта до покупки, то ви зможете коригувати свої оці дії, свій досить шаблонний контент, який ви отримали під час якогось навчання, відповідно до того, як поводить себе ваша цільова аудиторія у той чи іншій соцмережі і як саме вона приймає рішення про покупку. Зверніть на це увагу, будь ласка. І ще одна крайність, і це причина номер 4, будь ласка, не копіюйте успішні дії інших. Тому що здається, що ось там класний кейс, а у них оце спрацювало таким чином, вони викладали там по 3 рілси в день, ось в такому форматі, з таким сценарієм, і я буду так робити. Але насправді ви бачите тільки верхівку айсбергу. Коли ви бачите якісь дії ваших конкурентів у соціальних мережах, то ви не знаєте, що стоїть за цими діями, де вони закупають рекламу, наприклад. Ви цього не знаєте і знати не можете, тому що варіантів закупити рекламу їх неймовірно велика кількість. Ви не знаєте, яким чином вони вносять корективи у свій контент, яким чином вони його аналізують і спираючись на що вони випускають саме сьогодні оцю одиницю контенту. Повірте, якщо ви будете просто тупо копіювати ці дії або якось видозмінювати під свій бізнес, то Можливість того, що це принесе вам такі самі результати, або класні результати, яких ви можете очікувати, вони майже дорівнюють нулю. І дуже часто люди розчаровуються, коли я ж все зробив, як отут от в кейсі написано. Блін, люди, ви серйозно думаєте, що вам в кейсі розкажуть абсолютно все, що призвело до того успіху? Та ну ні. Більш того, у кожному кейсі є величезна доля везіння. Жоден фахівець ніколи не зможе повторити кейс вдруге. Це так не працює, тому що у кожному випадку завжди є якась доля того, що просто пощастило, так зійшлися зорі. А тим більше, що в нашій країні, де постійно така нестабільність через все, що відбувається, взагалі робити повтор якихось успішних стратегій, майже неможливо. Тому треба бути креативним. Без цього нікуди, тому не треба копіювати дії інших. Причина номер 5 моя улюблена, тому що я також цим страждаю. Ви даєте у своїх сторінках в соціальних мережах забагато корисного контенту і часто забуваєте продавати. І я цю помилку бачу чи не найчастіше серед усіх, які озвучені тут. І сьогодні можете піти і в свої профілі у соцмережах подивитись і глянути, яке співвідношення продажу до користі ви даєте. Якщо 70% користі і тільки 30% продажу, це дуже-дуже мало. Треба, щоб було хоча б 50 на 50. Тому що якщо ви будете у своїх соціальних мережах давати людям тільки або користь, або розвагу, вони будуть дякувати вам за користь, вони будуть писати вам класні коментарі, тому що ви їх розважаєте, а купувати не будуть, розумієте? Для того, щоб ваша цільова аудиторія, люди, які підписані на ваші сторінки у соцмережах, купували, їм треба пояснювати, як це робити. Їм треба давати привід, щоб купити. Їм треба показувати цінність вашого продукту. І їм треба давати чіткий алгоритм дій, що треба зробити ось це і купити ось тут. Повірте, такі прості дії, як просто сказати, для того, щоб зробити замовлення, підіть ось сюди, натисніть отут і прямо показати це на відео або в скріншоті, це дуже сильно підвищує конверсію у продаж. Тобто кількість покупок, вона може різко зрости саме після цього. Або просто трошки збільшіть кількість дописів, або там рілсів, або сторіс, де ви пропонуєте щось вашим клієнтам і не там розважаєте їх, не даєте їм користь, а саме продаєте їм ваші товари або послуги. Але не впадайте в іншу крайність, тому що це шоста причина, чому у вас можуть продажі в соцмережах не відбуватись і ваше просування може просто зійти все на нівець, тому що ви можете перестаратись, і це називається вижигати аудиторію.
Якщо у вас якась стабільна кількість цільової аудиторії, підписників у ваших соцмережах, і ви їм тільки продаєте і майже не даєте користь або не розважаєте, то тоді, ну, звичайно, спочатку вони будуть купувати, а потім перестануть. Ну, тому що, по-перше, вони у вас, можливо, вже все купили, що хотіли. А по-друге, вони переключать свою увагу туди, де їм не тільки купи, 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 а там, де їм ще й буде цікаво. Тому ось треба тримати баланс між цими двома складовими, тим, щоб і продавати, і не перегріти цільову аудиторію продажами. І для того, щоб це відбувалось, не робіть сьому помилку, тому що сьома причина, чому просування в соцмережах сходить на нівець, і я це дуже часто бачу, це історія про те, що ви не залучаєте нових підписників у ваші сторінки в соцмережах. Я бачу величезну кількість класних експертних сторінок, сторінок магазинів, де є класний контент, де є продажі, де неймовірно крутий контент-план, де наче все є, але справа в тому, що на них підписана стабільна кількість людей, там, ну, 200, ну, 1000, ну, пару десятків тисяч. І все. І на залучення нових вони чомусь не витрачають гроші на рекламу. Так, здається, що якщо ви будете там постити класні рілси або класні дописи, це повинно віруситись, і на вас повинні підписуватись нові люди. Але ж ви розумієте, що питання вірусності – це питання, знову ж, як пощастить. Неможливо спрогнозувати, завіруситься той чи інший допис або рілс. Взагалі ніяк. І, типу, якщо віруситься, ну класно. А якщо ні? Вірусність – це те, на що варто сподіватись, але треба в вашу контент-стратегію, стратегію просування в соцмережах обов'язково закладати стабільні елементи платного залучення клієнтів, такі як, наприклад, таргетована реклама, або реклама у блогерів, або посів контенту, наприклад, по якимось групам, паблікам, якщо ми кажемо про Facebook і так далі. Варіантів насправді безліч. Тому, будь ласка, не забувайте залучати цільову аудиторію постійно нову, тому що так, продавати тим, хто на вас вже підписаний, обов'язково треба, але без залучення постійного нової аудиторії у вас продажі будуть падати, планомірно падати і зійдуть на нівець. Ну і ще одну причину я залишила на кінець. Вона не те, щоб дуже сильно впливає на те, що продажі в соцмережах не відбуваються, але інколи є критично важливою. Це про технічні помилки в оформленні профілів, дописів і так далі. Тому що люди, які, наприклад, звикли поводити себе якось в Instagram, тобто звикли до того, як публікується контент в Instagram, як люди його там сприймають і так далі, вони, наприклад, коли вирішують іти просувати себе у Facebook, і там роблять те саме, це так не працює. Тобто ваше просування Facebook в такому випадку не буде працювати взагалі ноль. І ви будете дивуватися, що ж не так. Тому що те, що працює в одній соцмережі, працює зовсім інакше в іншій соцмережі. І тому, якщо про Facebook, не забувайте, безкоштовний майстер-клас чекає на вас. Тут десь буде посилання, і тут, і тут. Реєструйтесь. Або, наприклад, якщо ви там звикли писати лонгріди в Facebook і пішли в Instagram, то там такої опції в цілому немає. У мене є класне відео про те, як оформити абсолютно однакову одиницю контенту правильно для Facebook і для Instagram, прямо на прикладі конкретного допису, як його оформити правильно для Facebook і для Instagram, майже взагалі нічого в ньому не змінюючи, так, але це критично важливо. Плюс оформлення профілів. Подивіться, будь ласка, на свої профілі як потенційний клієнт. Чи розумієте ви, як потенційний клієнт, що у вас можна купити? Тому що я дуже часто цим грішать фахівці. Я заходжу на їх сторінки, які продають послуги, мають наче продавати послуги, але там нічого немає, де купити, що купити. Взагалі про послуги немає нічого. Написано, що там я фахівець такий-то, якесь суперкласне позиціонування, я роблю те-то, те-то, і все. Немає ні слова про послуги, немає нічого, щоб там продавалось, і взагалі ніякої інформації, як зв'язатися з цим фахівцем. Тому, будь ласка, подивіться на ваші профілі як клієнт, і чи взагалі зрозуміло вам, що у вас продається на сторінці і як це купити. І може тільки виправлення ось цього маленького нюансу вже дуже сильно полегшить ваше просування в соцмережах і збільшить кількість продажів. Так, просування в соцмережах – це не найпростіший процес, який вимагає вашого часу, якогось більш-менш системного підходу. Але якщо ви будете уникати тих помилок, які я сьогодні озвучила, то цей процес піде набагато швидше.